Шановні захисники та захисниці нашої країни, я вдячна вам за те, що ви бороните рідну землю, за спокійний сон, за чисте небо та за можливість навчатись і проводити час з друзями. Бажаю вам сили, здоров'я, аби звільнити нашу неньку від ворогів. Все буде Україна!
Шановні захисники та захисниці України, дуже дякую вам за те, що захищаєте нас. Бажаю вам сил та наснаги. Вірю в нашу перемогу.
Віримо в Збройні Сили України, віримо в наших хлопців і дівчат, які в цей важкий для український час оберігають всю Україну, які віддали своє життя за вільну і незалежну нашу батьківщину. Щиро дякую вам за спокійні ночі і чисте небо. Дякую.
Хочу сказати щиро дякую нашим захисникам і захисницям за те, що дали можливість жити в своїй рідній Україні під жовто-блакитним стягом, що звільнили нас від руського міра. Нехай Бог збереже вас завжди і всюди.
У цей день хочеться просто подякувати вам за відданість своїй державі, за сміливість та відвагу, якими ви здобуваєте перемогу. Завдяки цій праці ми можемо спокійно ходити по рідній землі та робити звичні справи. Дякую.